Доброго дня, дорогі мої учні! В сьогоднішньому майстер-класі я покажу вам, як зробити фігурку корівки із солоного тіста. Давайте ліпити разом. Для роботи нам потрібно солоне тісто, пензлик, стек, склянка з водою, фольга, підкладна дошка, файл та, звичайно, гарний настрій. Приступаємо до роботи. Найперше робимо каркас фольги у вигляді вісімки. Далі із бежевого тіста качаємо кулю, розплющуємо. Всередину млинця кладемо каркас та обгортаємо його тістом. Місця з'єднання змазуємо водою і добре розгладжуємо. Ліпимо ріжки. Беремо шматок чорного тіста, ділимо його на половину. З кожного шматка качаємо кулю, яку перетворюємо у краплю, приклеюємо. Формуємо мордочку із млинця білого кольору. Протилежним кінчиком пензлика продавлюємо ніздрі, стекою малюємо ротик. Ліпимо коричневі оченята. Формуємо вушка, качаємо кульки, які перетворюємо у краплі, розплющуємо. Робимо вим'я, качаємо кульку, розплющуємо, потім качаємо чотири маленькі кульки та приклеюємо до основи.
Формуємо ноги, качаємо кульки, які перетворюємо у конуси. Робимо надріз стеком з однієї сторони. Ліпимо хвіст, качаємо ковбаску, розплющуємо з однієї сторони і стекою робимо надрізи. Тепер фігурку корівки потрібно висушити. Після повного висихання необхідно покрити лаком. Дякую за увагу! Бажаю усім великих творчих успіхів і гарного настрою. До нових зустрічей!